26 лютого. 26 лютого. Не знаю. Або, ну, не знав, не знав і забув, скажімо так. Про кримських татар я знаю те, що в них дуже смачна кухня, як на мене. В Криму я був один раз, я з ними спілкувався, дуже гостинні люди, дуже відкриті, приємні, як на мене.
Корінне населення Криму. Дуже гарні люди, дуже приємно з ними було спілкуватись, коли Крим був наш.
Не знаю.
26 лютого ні, не знаю.
А про кримських татар що знаєте?
Знаю про корінний народ Криму, який було депортовано за часи Радянського Союзу. Ну і раніше також депортували до Радянського Союзу ще.
Я підтримую завжди кримський народ. Ну, шкода, що зараз така ситуація вийшла, що, будемо говорити, ця нечисть прийшла, забрала Крим. Але нічого, ми відвоюємо. Обов'язково Крим був і буде наш. І кримські татари обов'язково будуть проживати на своїй ісконній землі.
Ну, це точно якийсь хороший день, якийсь пов'язаний з українською державністю, напевно. Так, знаю. Я знаю, що вони за час окупації Російської Федерації, анексії Криму, вони зазнавали багатьох утисків, як це, пресингу.
А, ні, 26 не знаю. Ну, знаю, що у них доволі таки тяжка доля. Їх виселяли з їх будівель, з їх домівок.
Ну, что знаю. Ну, что они были репрессированы сталинским режимом, я помню, из школы. Но их переселяли, там было большое переселение, их там где-то, ну, в Сибирь туда ссылали, потом они возвращались там как-то.
26-го, напевно, я знаю, я дивилася, <laughs> не знаю, про кримських татар. Нічого. Я знаю, що мені казали, що я схожа на крима-татарку.
Ну, це корінний народ Криму, як і за часів Сталіна зазнали утисків, так і зараз від пришелепкуватого північного сусіда, теж як і в нас проблеми через них. Ну, скажімо так, братній, дружній народ України, який допомагає дуже сильно.
Нічого не знаю.
А 26-го?
Анексія Криму.
А, анексія Криму.
День спротиву.
День спротиву. Давайте можна переписати.
Кримські татари, народ на території Криму жив в 57-му році, був виселений.
26 лютого ні, не знаю.
Так, я знаю, хто це. Я знаю, що їх було примусово депортовано з їх, ну, з Криму, з їх рідної землі. Ось. І що це один з таких найбільших злочинів радянського часу. Наскільки я знаю, десь 80-х, як це? <laughs> Ну, коротше, їх було, ну, частково повернено, що був рух за їх права.
26-го не пам'ятаю. Про кримських татар, так, ну те ж саме, що сказав мій друг Тімур. З приводу їх відношення до війни, ну я пам'ятаю ще у 2014 році, як казали, що кримські татари пропонували при в'їзді не віддавати Крим. У мене є багато друзів кримських татар, деякі знаходяться зараз в Україні.
Я про кримських татар знаю, що вони в Криму і що вони борються за свою незалежність свого Криму і своєї країни. Вона завжди була автономією. Ну, люди красиві, чорняві, жінки в них гарні. Кожна родина дуже добре спілкуються між собою і мають своє коріння, і тримаються одне одного.
Ой, извините, я, конечно, от этой темы очень далека. Но то, что они жили в Крыму, и то, что они были в 43 году депортированы, очень много, неожиданно, без вещей, без, ну, в общем-то, очень-очень несправедливо, естественно, то, что все делал, в общем-то, Сталин.
Так, я знаю про кримських татар. Це дуже дружній, братній народ для українців, тому я знаю, що є якесь свято, але, якщо чесно, то не дуже знаю, що саме.
Звичайно, знаю. Кримські татари це наші українці, ми всі українці. Дуже переживаємо за те становище, в якому зараз перебуває Кримський півострів. Дуже хочемо, щоб наші Збройні сили, наші хлопці не тільки визволили схід нашої країни, а й півострів Кримський.
Кримські татари – це одні з корінних народів України, один з корінних народів України, які, <laughs> звісно, проживали на території Криму. І дуже сумнозвісна подія, яка мені спадає на думку, це депортація кримських татар в 1944 році, коли сприяннями Совєтського Союзу було депортовано, не знаю, 200 тисяч чи більше кримських татар, я насправді вже не пригадаю цифру. Після цього росіяни намагалися заселити там своїх, і щоб потім створити передумови і казати, що це їхні исконно русские землі. От. Кримські татари насправді дуже добре ставляться до України. От. І дуже багато з них зараз перебувають у в'язницях через те, що вони виступали саме проти окупації Криму тощо.